Сьогодні готуватиму банановий брауні. Один банан у мене дуже переспів, ламаю на кусочки, і другий. 2 яйця. І 35 грам какао. Все це збиваю погружним блендером. Розкладаю у дві формочки. Поставила мікрохвильовку на 5 хвилин, але через кожну хвилину буду перевіряти, готове воно чи не готове. Один витягла, бо він пружинить у всіх місцях. Другий ще поставлю на одну хвилину, залишу. От витягла цей. Бачите, тут я пробувала і воно прилипало до пальця. Зараз все дуже добре пружинить і не липне. Значить, готове. І так пробуємо брауні, да? От такий він. Ну, вилкою. Може, ножом він був би по-іншому. Зараз пробую ножем. Отакий пористий, дуже ароматний, дуже смачний. Бо я вже готувала. <laughs> Готуйте. Всім смачного!